Зломаних карток у регіоналів, і вони вже боялися. Вони нас, журналістів, вважали ворогами. Тепер нас ворогами вважають представники «Свободи». «Свободи», які нещодавно, місяць тому, громада Вінниці, громада України показала на двері. Ви нічого не змогли зробити. Ви були при владі, але замість того, щоб модернізувати, ви лише взяли і очолили корупційні схеми. Вони зараз хочуть це зробити у Вінниці. Їм ця влада не потрібна для того, щоб тут навести лад. Їм потрібно, щоб очолити процеси. Але цього не буде. Тому ми, я думаю, ви мене підтримаєте, будемо вимагати від президента, від Верховної Ради, щоб Вінницьку обласну раду розпустили. Хто за? За розпуск Верховної Ради? За розпуск обласної ради. Я думаю, що в Верховній Раді, де багато пройшло регіоналів, теж вік недовгий.
Знаєте, таке язик таки тягнеться сказати ще й Верховну Раду. Тільки, тільки обрали, давайте хай попрацюють хоча б трошки. Я хочу, щоб ми довго не займали час. Е, якщо у когось є слово сказати, я думаю, що варто сказати. Тому що насправді е, тут збиралися люди в перші рази для того, щоб говорити. І це слово побороло Януковича. Тому маємо дати кожному слово, хто хоче. Е, але недовго, будь ласка.